Зовсім недавно по інтернету літав ролик, де військові тримали палець на устах, от, і всі розуміли, що то йдеться про контрнаступ. Я знайшов в книзі «Мудростей пустелі» подібну історію. І сьогодні запрошую вас почути цю історію про палець на устах. Дуже радо. Welcome. Отож, якось Аба Макарій, про якого ми дуже багато вже чули, почав ходити по монастирі і кричати до братів, щоб вони втікали. Прямо так і кричав: «Втікайте, втікайте, брати, втікайте». Ну і брати не могли зрозуміти, куди втікайте, тож недавно тільки прийшли до цього монастиря, нічого не загрожує, якби нам зовні, в чому проблема? От, і один із них набрався такої сміливості, підходить до старця і каже: «Аба, куди нам втікати, чого тікати?» Тоді Аба поставив палець на уста і сказав: «Від цього втікайте». Повернувся до своєї келії і закрив за собою двері. Дорогі, суперповчальна історія. Погодьтеся, просто максимально супер. Коли ми чуємо про небезпеку, ми оглядаємося довкола і дивимося, що загрожує моєму тілу. От, що може мене вразити, що може мене скривдити, що може порушити мій комфорт. Більше боятися треба клопотів і проблем духовних, а більшість з них приходить до нашого життя, власне, через наші уста. Нехай Господь просвітить вас і дасть вам Духа Святого, щоб справді вміти упізнати цю проблему і збудити в своєму серці прагнення її вирішити. А все довкола нехай тільки все більше і більше нас до цього спонукає. Дякую вам і до зустрічі. Па!